Вас, церква. Христос народився. Дійсно, слава Богу, як вже сьогодні ми на початку ми служіння чуємо, що сьогодні в нас дійсно дуже велике свято, величезна подія, яка сталася на нашій землі в історії людства приблизно дві тисячі років тому. Це коли сам Господь Бог прийшов в цей світ, Творець до свого творива. Для нас, людей, для всього людства це дійсно дуже і дуже і сама важлива подія, яка сталася. Сама важлива. Тому що прийшов той, хто е, викупив, врятував людей від немогучої, від неминучої е, погибелі, яку людина, на жаль, собі колись сама вибрала цю дорогу і продовжує без Бога туди слідувати, якщо не вертається до Бога. І центральний уривок своєї проповіді, який я хочу зачитати, це перше послання Івана, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Перше Івана, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Через Різдво Ісуса Христа, через прихід Господа Ісуса, Бог проявив до нас свою любов. Він прийшов у цей світ, втілився в тіло людини для того, щоб ми могли через нього жити. Ми це хто? Всі люди абсолютно, які повірять у нього, які щиро повірять в Ісуса Христа, покаються в своїх гріхах і будуть далі жити, слідувати за Ним. Тут апостол він вказує на мету, заради якої Ісус Христос був посланий на землю від Отця Небесного, щоб ми через Нього могли мати життя. Адже поза Христом всі люди без виключення абсолютно мертві. Поза Христом ми всі мертві. Ісус же приносить нам життя через своє пришестя. І якщо нам не заважає невір'я, ми неодмінно відчуваємо в собі цю дію Його благодаті, Божої благодаті в нас. І перше, коли ми звернемо увагу на цей уривок, умовно його можна поділити на три пункти. Божа любов проявилась в тому далі, що наступне Бог послав свого Сина Єдинородного, і останнє, для чого, щоб ми через нього жили. І перше, на що ми звернемо увагу, перший рядок, Бог є любов, Божа любов. Чого зараз нам найбільше не вистачає в світі? Любові. І в цей час, який ми з вами живемо, вже, на жаль, вже два роки, в якійсь мірі ми вже звикли до цієї війни, вже не так вже боїмося, як це було в перші місяці, до цих ворожих ракет, дронів. Щоденно гинуть наші люди, українці, воїни на фронті. І ми знаємо, що ворог він продовжує бити, наступати. І що буде завтра, ми не знаємо.
І у нас надія лише на одного Бога. Ми продовжуємо в нього молитися, просити, щоб він був милостивий до нас. І оця подія, оце Різдво, пришестя Ісуса Христа у цей світ, яке ми згадуємо сьогодні, для нас це чи не єдиний такий, знаєте, вогник надії, заради якого ми продовжуємо жити на нашій землі, в нашій країні, хоч і в таких складних умовах. Ми надіємося на Божу милість і надіємося на те, що наші душі будуть з Ним там на небесах. Але також і по-людському ми продовжуємо молитися за нашу Україну, за нашу державу, щоб Бог нас помилував. Отже, Бог є любов. <clears throat> Як я спочатку говорив, задавав питання, чого зараз найбільше не вистачає в світі, це його любові. Через відсутність любові, що відбувається? Одна біда, катастрофа. Люди ненавидять один одного. Адже через ненависть, через відсутність любові воюють, о, ображають, обманюють, вбивають. Це результат гріхопадіння людей. На жаль, перші люди Адам і Єва слухались Бога, і це прокляття, яке через гріх увійшло в світ, принесло людям біду. Людина відмовилась від свого Творця, від свого Бога, і тим самим відкинула, відкинула його Божу любов. І, але в усій біблійній історії, коли ми читаємо Біблію, від книги Буття до книги Об'явлення, ми бачимо, що одна із сторін характеру Творця нашого Бога, з основних сторін його характеру, це те, що він є любов. Він любить своє творіння. Хоч він і покарав Адама і Єву, цих перших людей, які згрішили перед ним, він їх вигнав з Едему, але він їх не знищив. Він не дав їм можливості після того, як вони згрішили, вкусити з дерева життя. Тому що якби людина вкусила з дерева життя, вона була б вічним грішником. Вічним грішником. Не могла б померти б. Але Бог через свою превелику любов до людини, до свого творіння, Він вигнав Адама і Єву з Едему, щоб дати людям потім з часом покаятись, примиритися з ним і спасти свої душі. Далі ми читаємо, <clears throat> коли Бог врятував Ноя і його сім'ю від потопу, знову ж через свою превелику любов, бо Ной надіявся на нього, вірив. Далі ми знаємо історію про ізраїльський народ, скільки Господь Бог разів прощав ізраїльський народ через його переступи, гріхи, які від нього часто відходив, забував. Але Бог давав можливість їм покаятись, зупинитися, знову ж через свою превелику любов до людей, до народу ізраїльського.
І ось далі Господь Бог через свого Сина Ісуса Христа, Він проявляє найвищу ступінь своєї любові. Найвищу. Якщо в Старому Заповіті ми більше Бога сприймаємо, читаючи по історіях, по цих подіях, як Бог, який святий, справедливий суддя, який ненавидить гріх, гріх і карає за гріхи, то в Новому Заповіті через прихід Ісуса Христа Господь Бог проявляє свою найвищу ступінь любові. Так, Він Бог справедливий, Він ненавидить гріх, ніщо нечисте не може війти в Його присутність. Але для того, щоб примиритись з людиною, щоб дати людині можливість спастись, покаятись, Він посилає в цей світ свого єдинородного Сина. Не для легкої прогулки, ми знаємо. Ми знаємо, якою дорогою ціною Ісусу Христу далося життя на землі і служіння, що Він помер за нас. <clears throat> І ось коли Ісус Христос жив на землі, Він, ну, коли Він почав служити в тридцять років, ми знаємо, що Його служіння воно також було пов'язано з проявом любові до оточуючих людей. Він проповідував кожен день Слово Боже, Він зціляв людей, Він годував їх, навіть своїх ворогів годував, прощав, зціляв. Пам'ятаєте, коли е, його в Гефсиманському саду Ісуса Христа прийшли царська, не царська сторожа, а сторожа храму взяти його арештувати, як Петро не витримав, там, взяв мечем, рубанув вухо того воїна, але Ісус Христос зупинив е, цей конфлікт, щоб не переросло в кровопролиття, і зцілив цього раба, точніше цього воїна, який прийшов його арештувати. Проявив свою, в цьому свою любов. Також, коли Ісус Христос, Він висів на хресті, йому було дуже-дуже важко. Ми собі ці муки уявити не можемо. Але його, одні з його останніх слів на хресті, які він сказав: «Прости їм, Отче, бо вони не знають, що вони роблять». Це прояв, найвищий, найвищий прояв, найвищий ступінь прояву Божої любові. <clears throat> Бог любить і тих, і прощає тих грішників, які його не прийняли, але надіється, ну, не то, не то, що надіється, а чекає, дає можливість людині покаятися, зупинитися. І сьогодні Бог продовжує терпіти людей, любити і терпіти людей, бо не хоче, щоб його творіння загинуло. Друге Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. Друге Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Бог хоче, щоб усі люди покаялися, щоб усі, усі спаслись. Але Бог дав добровільне право вибору кожній людині, щоб людина сама через своє серце, через свій розум і сумління прийшла до нього, покаялась в своїх гріхах. Тому Бог, здавалося б, Господи, чому ти так довго баришся, да, здавалося б, стільки на землі зла, біди, горя. Але Бог для всього виділив свій час, для кожної людини, щоб у людині була можливість час прийти до нього покаятись, щоб усі навернулись до нього. Отже, Бог є любов. Наступне з цього центрального уривку, який ми читаємо, Що любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав. Бог послав свого Сина, однородженого у наш людський світ. Отже, Ісус Христос прийшов у світ людей через народження. В Старому Заповіті ми пам'ятаємо, що Господь Бог для того, щоб донести людям свою волю, з якоїсь сторони відкрити себе, показати свою природу, Він посилав до людей пророків, ангелів, щоб сказати їм щось важливе. важливе. Ми знаємо, що Аврааму з'являлися ангели Божі, да, там, у трьох постатях. Господь Бог, коли відкривався Мойсею, він до нього промовляв, пам'ятаєте, через що? Через палаючий куст. До Ісуса Навина з'являвся. Але цього було недостатньо. Через ці явлення люди мало отримували відкриття від Бога. Не все, не весь його характер розуміли. Як я говорив спочатку, що в Старому Заповіті Господь Бог себе більше проявляв як Бог святий, праведний, грізний суддя, який ненавидить гріх, але хоче мати відносини стосунки з Богом. І все одно у Старому Заповіті ми читаємо по історії, що люди багато, як і інші народи, як і, так і ізраїльські, так і язичники, да, вони забували свого Творця і продовжували вести гріховний спосіб життя і разом з цим рухались, рухатись в сторону погибелі. І ось найбільшим богоявленням, чи точніше, найбільшим повним з'явленням Господа стало оце боговтілення. Боговтілення, яке відбулось через народження Ісуса Христа. Тільки Ісус Христос явив нам Отця. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ. Івана, дванадцятий розділ, сорок п'ятий вірш. Христос такі слова сказав. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Тобто Ісус Христос сказав, що хто бачить мене, той бачить Бога, да? Творця. <clears throat> Колосян один п'ятнадцять. Колосян один п'ятнадцять. Про Ісуса Христа, що Ісус є образ невидимого Бога. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Ісус Христос – це образ невидимого Бога. В Старому Заповіті Господь Бог через різні об'явлення себе проявляв, да, там, у всяких виглядах, там, як палаючий куст, там, чи через ангелів, то в Новому Заповіті Господь Бог себе проявив через людину Ісуса Христа. Але й водночас Ісус Христос на сто відсотків є, був і є Богом. Пізнаючи Ісуса Христа, люди пізнають Господа. Люблячи Ісуса Христа, люди люблять Бога Отця. Сьогодні є різне багатих лжетечій, думок, які противляться Божеству Ісуса Христа. Але якщо ми уважно читаємо Слово Боже, Біблію, від початку до кінця, особливо Новий Заповіт, де описується життя і служіння Ісуса, то бачимо Його абсолютну божественність. Абсолютну. Він робив чудеса, які не могли робити люди.
Він зціляв людей від різних хвороб, проти яких люди-лікарі були безсилі. Пам'ятаєте, різних прокажених, сліпих, які з народження не мали очей, кривих, які не могли ходити, прокажених, вигонив демонів з одержимих людей, демонстративно прощав людям гріхи. А ми знаємо Слово Боже, що прощати гріхи може тільки Бог, Творець. Ніякий пророк, ні священник, ні проповідник не може людям прощати гріхи. Бог тільки може прощати. Ісус Христос це демонстративно робив. Керував силами природи, матерії живим, неживим твором. Коли Він бурі на Галілейському морі зупиняв, пам'ятаєте, да? Воскрешав людей з мертвих. Він наголошував, що Він і Отець одне. Він, Христос говорить, що я і Отець одне. <clears throat> Івана вісім п'ятдесят вісім. Івана вісім п'ятдесят вісім. Перш ніж був Авраам, я є. Також такі слова він говорив. І в цьому реченні Ісус говорить, що не тільки про свою вічну сутність, але й застосовує до себе це священне ім'я Боже. Тобто я є, тобто Яхве. Отже, з цього всього, що я вище сказав, з цих речень, ми розуміємо, що в світ прийшов дійсно Господь Бог через народження в тілі людини. Ісус Христос – це наш Творець. Це той, який створив всю вселенну, матеріальний світ, який ми бачимо, і духовний, який ми не бачимо. І для нас духовний світ, він набагато безмежніший, ніж матеріальний, який для нас теж є безмежним. А от духовний світ, який ми не бачимо, він є набагато більший і безмежніший. І ось цей Творець, цей Бог, якого відкинули люди в Едемському саду, він прийшов у грішний світ до людей, до нас із вами, щоб відкрити нам дорогу до спасіння через превелику любов Божу. І в той же час Ісус не тільки є істинний досконалий Бог, але й істинна людина. Давайте ще закарбуємо собі в пам'яті, запам'ятаємо, нагадаємо, що Ісус Христос на сто відсотків є людиною, як і ми з вами. Бог послав у світ свого Сина через народження, що Він народився і ріс, як і ми всі люди. Не просто прийшов там, знаєте, і матеріалізувався в тілі. Він прийшов в цей світ, як і ми всі люди, через народження. Він був маленький, беззахисний. І ми пам'ятаємо, як його Ірод хотів вбити. Але Небесний Отець зробив все так, щоб цього не сталося. Ісус мав зовнішність звичайної людини, але, безумовно, він, у нього було чисте життя без гріха, і оце чисте його життя відображалось на його обличчю та очах. Та очах. Коли він спілкувався з самарянкою, пам'ятаєте, вона його сприйняла за звичайного юдея по зовнішності.
Ісус прагнув, тобто хотів пити, голодував, також Він їв, втомлювався від подорожей, засинав від стомлення. В його були людські емоції, Він плакав у гробу Лазаря, жадав людської участі в Гефсиманському саду, коли перед е, арештом він також морально страждав, він молився до Небесного Отця, він потребував молитовної підтримки від своїх учнів, моральної. Тому люба, люба спокуса, що торкається нас, людей на землі, вона була зрозуміла і пережита ним. Тому ця людська природа Ісуса була на сто відсотків, як і у нас. Як написано в Слові Божому, що Він став усьому подібний до нас, окрім гріха. Ну і для чого ж Ісус прийшов на землю? Бог через свою превелику любов посилає до нас свого єдинородного Сина. Для чого? Прийшов, останній пункт, щоб ми через нього могли жити, мали життя вічне. З цього центрального уривку ми читаємо, щоб ми через нього жили. Матфія, вісімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Також Ісус Христос про себе такі слова сказав. Матфія вісімнадцять одинадцять. Бо Син людський прийшов, щоб спасти загинуле. А хто сьогодні загинули? Всі люди землі, абсолютно, без виключення, в тому числі і ми з вами. Але дякуючи через Його цей подвиг, через Його діла, через Його служіння, я сьогодні з Богом, як і всі ми, як і всі ви. Якби Ісус Христос не був дійсно на сто відсотків людиною, то Він не зміг би зробити цю замісну жертву за нас. Небесний Отець би не прийняв би цю жертву. І жодна людина не могла б спастись від гріха. Тому Ісус Христос, Він мав бути дійсно на сто відсотків повністю бути людиною, як і ми з вами. Водночас на сто відсотків Бог і на сто відсотків людина. Отже, сьогодні ми, люди, знаходимося у великій небезпеці. І те, знову ж таки, коротенько повторити, те, що сьогодні відбувається у світі, царює, панує зло, егоїзм, ненависть, відсутність Божої любові, в результаті якої відбуваються війни. Не тільки в нас в Україні, а й багато по світу. І Ізраїль сьогодні воює, і на інших континентах воюють, гинуть люди. Хвороб сьогодні дуже багато. Да, це все погано, це все наслідки гріха, гріхопадіння людини, коли людина вирішила сама будувати своє життя без Бога, відмовилась від Нього, від Його любові. Але це не саме гірше. Саме гірше те, що людину очікує після земного життя. Вічність. Вона приречена на смерть, на вічну смерть, на вічні муки, на вічну погибель. І без допомоги Господа спасіння неможливе.
Ми знаємо через Біблію, коли читаємо Слово Боже, що у нас є ворог у людей. Це диявол, сатана, його послідовники, демони, які повстали проти свого Творця, але були водночас тоді потім і засуджені. Але зараз у їх є оцей час, і вони стараються якомога більше, диявол старається якомога більше погубити людей на землі і забрати, затягнути з собою в те пекло, яке було для нього і приготовлене. І, на жаль, дуже багато людей, вони за ним слідують, вони потрапляють в його пастку, не кличуть до Бога за допомогою і йдуть у погибель. На жаль, у нього це виходить дуже добре. Ці всі розв'язані війни, також у нього там немаленька частка ролі сатани в цьому, що люди воюють і вбивають один одного. І дуже багато людей йдуть до нього в пастку цю. Євангеліє від Івана, десятий розділ, десятий вірш. Івана десять десять. Христос такі слова сказав, що злодій тільки на те й закрадається, щоб красти, убивати і нищити. Це про диявола. Це його завдання, це його мета. В ньому немає ніякої доброти, ніякої, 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 як так сказати, ніякого співчуття до людини абсолютно. Його абсолютне зло, щоб убити і погубити душу людини. Але Христос сказав про себе такі слова, що я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали життя. Ісус Христос, Ісус Христос є тим єдиним справжнім Спасителем, який прийшов до нас сюди, в цю пастку, в якій ми сьогодні знаходимося, в цю темну яму, з якої людина сама по собі вибратись не може, в якій знаходяться всі люди. Прийшов показати нам дорогу спасіння. І не тільки показати, але й самому взяти нас і вивести з цієї пастки. Взяти нас за руку і вивести на волю. І далі діло за людиною. Послухається вона його голосу чи ні. Як Христос сказав про себе, що Він є добрий пастир, і його вівці знають його голос. І я бажаю, щоб кожен із вас, хто знаходиться в цьому залі, хто ще не примирився з Богом як своїм Спасителем, щоб ви це сьогодні зробили, щоб ви не барилися, як в Слові Божому написано. Бог не бариться, і ви не баріться. І пам'ятаємо, знову ж таки, останні, ну, ці важливі три пункти з цього центрального вірша, який ми прочитали, що Бог є, що Божа любов з'явилася до нас тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Бог є любов, через свою любов Він послав єдинородного Сина у наш цей гріховний світ. Для того Христос прийшов, щоб ми через Нього могли мати життя вічне. Будемо про це пам'ятати і жити згідно Його слова. Амінь. Давайте коротенько.